Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку. Віддихай, не віддихай, а знімати треба. А де в мене? А ну, зараз листочок десь я брала. Із питаннячками щас. Вибачайте, вибачайте. Угу. Писульку маленьку брала з собою. Так, в Америці зустріч була Трампа з Зеленським. Чи Зеленський з Трампом зустрічалися. Я думаю, там хто цим цікавиться, той дивився чи слухав. Зараз подивимося, як карти бачать це все дійство, що происходило. Просто що хочу сказати, що треба дивитися гарно відео, ті, що я роблю. І все це в предыдущих відео по-своєму, там, ну, хто понімає, той понімає. Все це було сказано, казано, що це игра, що це кожен із них, з оцих всіх, кожен грає свою роль. Тобто, так, якщо підсумувати відео, ще карти ми не брали, ну, відео ті, що раніше, ніхто нічого не робить, не знаючи для чого. Тобто, кожен грає свою роль. А в общому це спектакль, який показують людям. Це так карта показує. Це все время так карта показує. Дуже мало тут, знаєте, як сказати, настоящого, справжнього. У кожного своя роль, і кожен свою роль за щось, чогось, для чогось він виповняє і грає. Зараз подивимося, як зустріч в Америці покаже карта. Ну, дело в тому, що до цього це спектакль, артисти, які грають ролі, понятно, фінанси, влада, все, все, все через це воно робиться, не просто так, знаєте, як за безплатно показують нам кіно. Да, плата цьому всьому є. Ну, по крайней мере, допоки було так. Як зараз карта покаже, хто там, що там, на кого наїхав, і як воно було, і як воно буде. І все ми в Європу стремилися. НАТО, Європа. І не НАТО, не Європа в своє время не стали рядом з Україною, так, щоб дійсно не просто так по чайній ложки, а дійсно, щоб Україна на полі боя, перемога якась була. Понятно, зараз можете сказати, ніхто не хотів ядерної зброї, так а тоді для чого це все?
Якщо в одиночку Україна це все не потягне. Немає чим і людей, <clears throat> ну, скільки людей? Це ж не 200 мільйонів. Так ми бредили, бренділи тією Європою. Європа, НАТО, все нас туди, тільки туди, і Майдани, і все, тільки Європа. Просто такий вопрос, чого Європа не стала рядом з нами тоді, коли прийшов Путін? В начале, там 10 років назад, 3 роки назад. Чого? Чого Америка? Дійшли ми до того, до чого дійшли. Понимаєте, значить, виходить так, подивитися, ніхто не хотів, щоб Україна на полі бою виграла. Охать, ахати, виражати там соболезнування і озабоченість велику, ну це таке, ума багато не треба. А щоб дійсно, дійсно, не так, щоб по чуть-чуть, по чуть-чуть, щоб так дихали, не програли, тикати. Ну це називається, ну як в моєму понятті, це називається тільки тіряємо людей. Ми балакаємо про Україну, тіряємо тільки людей. Або треба було так, щоб на полі боя, або далі спектакль, от так як спектакль. Чим зараз подивимося. Давайте. Переговори, ось бумажечка маленька, переговори Трамп Зеленський, що це було? Подивимося, на чийому боці Америка і допомога припинять чи не припинять. Зараз подивимося, як карта показує. Записую ще на чистки, з понеділка піст у нас. Записую, беру на свічки, свічки буду робити з 3 числа. Тобто хто там не записався, вже там з 3 числа, з понеділка буду робити і тоді буду висилати. Свічки теж дуже сильні, дуже гарні, дуже, дуже хороші. Свічки це теж так як річні. Ну, то есть, хорошо, як вони в хазяйстві є. Коли нема настрою, коли депресія, коли там десь щось не виходить. Для всього такого. Ось в мене свічка перед носом вчора палила, робила свічки, палила. Так само і на чистки записуємося. Будемо вже на піст почнеться, і будемо робити ці чистки ваші. Так що дивіться, кому потрібно, хто в це вірить, хто довіряє. Пожалуйста, вайбер і тільки вайбер. Хто дзвонить без того, щоб я сказала, сьогодні, мабуть, чоловік 5 заблокувала зразу. Хто починає дзвонити, відеозвонки прям і вечором, і ночі, і рано утром. Ну, то есть, Нема назначення на розклад. Ви прям дзвоните, трезвоните, зразу блокірую все, щоб потім не казали, чого блокірую. Зразу блокірую. 2 года. Я просто прошу, пишіть, тільки пишіть. Розмовляю я тільки на розкладі. Тобто назначений вам розклад час на 10 утра, чи там на 3 вечора, чи 3 дня. Я в те время, я на телефоні, ми балакаємо з людиною, яка замовила розклад. Просто так я не балакаю. Нема сили, нема бажання, нема нічого. Просто так я нікому нічого не должна. Так що треба побалакати, треба щось рішити, треба, значить, розклад. Розклад пишете вайбером. Пишете вайбером, я відповідаю і робимо розклад, і там я з вами спілкуюся. Так, ні, так будуть дзвонки просто так, зразу блокірую і все. І все. Так, переговори Трампа Зеленського. Що це було? А ну давайте отак карта, як бачиш. Що це було? Що це було? Емоції. Сплошні емоції. Що це було? Сплошні емоції. І кожен показував, ну тут же опять же ж карта. Кожен показував свою силу. Не дійсно так є, що треба було так прижати, а кожен показував. Показував свою силу. Тобто кожен показав свою силу, ну, то есть, от вроде б то сильну сторону. Ну, все одно, все це веде до закінчення війни. Все оце, що проїсходить, воно йде до закінчення війни. По яких там планах, по яких правилах, все одно все йде до закінчення війни. 21 аркан йде. Тобто все це йде. Да, сейчас вот надо було, сейчас, ну от якщо я карту беру, от мені хочеться сказати, сейчас надо було все те, що произошло. Щоб потім или як-то, ну, то есть, що це було? Люди показали свою силу. Там Трамп показав так свою силу, хазяїн Америки, хазяїн світу. Зеленський показав свою силу. Тобто в Україні можуть по-другому почати балакати за нього. Понимаєте, а все це игра. А все це игра і все це, опять же ж, те саме.
Ділимо світ. Ну, що це було? Емоційна зустріч. Прошло, шанс. Вистояти. Ну, опять же ж, я б сказала по карті, йдемо до того, щоб все це призупинити, зупинити, остановити. Оце всю бойню, оцю, все одно все це йде для того. Понимаєте? Нема тут, от я вам одне скажу, нема тут по карті, що це для когось неожиданно. Нема тут, що карта не показує, що це для когось неожиданно. Або для Трампа це неожиданно, і він от виступив просто так, от знаєте, як сказати, ну спонтанно взяв і виступив. Я б сказала, нема тут неожиданності для Зеленського. Игра. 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 Карту в победителя. Він, Трамп, на одному місці победитель, типа вроде, а Зеленський теж показав себе от зі сторони: я за Україну, я за неї ляжу, я за нею там все, що хочеш. Но в то же время ця карта, ну, з другої сторони, це шанс для України вийти з цього всього. Ну, по крайней мере, карта так. А ну що ми тут? Що я ще питала тут? Значить, що це було? Було те, що було. Ну, ще якусь колоду взяти. Все-таки передивитися. Ну, тут такого воєнного нічого. Все. Що це було? Стратегія. Ну, тобто вистроєний по вистроєному сценарію йде воно. Понимаєте? Багато людей в це не повірять, не хочуть вірити. Ну, тобто, навіть от цей сценарій розказав, чи там от їхній сценарій, багато б людей би, ну, не вірили і не захотіли б вірити в це. Це сценарій. По карті це сценарій. Це сценарій. І чим дужче людей путають, чим люди більше, понімаєш, по лабіринту мозговому ходять, ну, то есть не понімають, то один вроде прав, то другий прав, то така ситуація, то така ситуація. Ну, то есть, все время треба, знаєте, як розгадувати якісь ребуси. І поки люди розгадують ребуси, кожний, хто в цій грі участвує, вони мають своє. Вони мають своє.
А для Зеленського, ну, для Зеленського давайте подивимося. От ця зустріч для Зеленського, це результат. Що як карта покаже, примерно результат який. Для України карта шанс показує все одно. Погано, непогано, віддадуть, не віддадуть. Дело в тому, що я беру карти факт, щоб факт показувала. Ну, для Зеленського який результат? Ну, тут результат, бачиш, він, його сім'я. Він, його сім'я. Понімаєте, тут може бути, ну, на кону він, його сім'я, і де він, що він, як він, і все. Все це обман, опять карта показує. Все те, що ми бачимо, це все обман. Да, воно є, да, його знімають, да, вроде б вони сидять там, один одному щось розказують, але все це карта обману. Понимаєте? Чого цей обман? Тому що йому і його сім'ї, ну ось король і десятка кубків. Йому, королю, ось і десятка кубків сім'я, нужні, ну, фактично, нужна якась стабільність. Що я сьогодні слова? Нужна якась надальша стабільність. І ця стабільність, знаєте, все одно буде так, як Америка, от, примерно, на чому Трамп настаює. По карті, по карті. Не того, що я за, проти, я не за, не проти. Я за те, щоб не вбивали. Я кожне відео кажу. Я за те, щоб перестали вбивати, перестали українці гибнути. Я тільки за це. Ми не в Раді, не президенти, ми ніхто. Карти я беру і карти я кажу. Знаєте? І якщо це треба зробити було, вони його це зробили. Нема тут спонтанно, нема тут, що хтось для когось це неожиданно. Все це по карті сплановано. Ми питаємо карту, чого для Зеленського, ну, що для Зеленського, от воно що? Ну, більш стабільність якась для нього і для його сім'ї, і для його фінансів. І тут ще його фінанси. Ну, це обман, а що це за обман? Ну, що це за обман? Що карта за обман показує? Ну, типа, знаєш, от Трамп щось уче, Трамп щось розказує, Трамп щось показує. Все це. Да, це були договоренності, десь вони були, десь вже вони поза нами, вони десь пройшли, десь як то воно все рішено, а тепер воно йде по, ну, як сказати, по спектаклю якомусь для людей.
Ось так переключається внимание. Ну, побалакаємо, Трамп некрасиво балакав з Зеленським. Зеленський там те, оте, оте, поки люди тут побалакають, там воно все рішиться. І все. Ну, для Росії. Давайте подивимося цей разговор. Це вже я не по листочку своєму. Разговор між ними двома, от Зеленський і Трамп. От. Для чого визивати, для чого їхати в Америку, щоб оце все, все. Для того, що треба це показати людям. І все. А ну для Росії, от їхня зустріч, як для Росії. Ну тут, бачиш, тут рішається. Отут війна, тут якесь рішення йде насчет війни. Тобто рішення йде з Росією. Більш рішається все насчет війни з Росією. Тому що жертви, тому що, ну, для Росії це важко. Я б сказала, бачиш, там є, розказують так, ну, ці політтехнологи, що для Росії выгодно. Для Росії вже теж воно не выгодно, тому що тут карта й жертви йдуть. Дуже багато жертв їхніх іде. Жінки можуть тут бути як-то настроєні більш агресивно на це все. Ну і карта тяжести, понімаєте, карта тяжести. Ілюзія думати, що для Росії все це прям замечательно. Понимаєте? Росії теж, тут уже, бач, карта рисує, меч опущений. Я б сказала, вони теж готові цей меч опустити. Ну тільки треба, щоб вивести їх, витягнути їх і витягнути Путіна і, як сказати, победителем зробити. Не знаю, люди, я кажу, людоньки добрі, любенькі, дорогенькі, я кажу так, як показує карта. А карта показує, що це все спектакль. Кожна людина, яка участвує в ньому, ми всі фактично участвуємо. Тільки ми зрителі, вони нам показують цей спектакль. Кожна людина, вона розуміє, яку роль вона грає. Нема, що хтось в стороні, хтось не в стороні, хтось. Кожного своя договоренності, вони ведуться. Вони ведуться. Ну вони ведуться, чи велися, чи вже мають результат цих договоренностей. Там, де нас немає, там, де карта показує, людей немає. А те, що люди бачать, це, знаєш, і для Росії, ось, все одно карта, договоренності ведуться. Договарюються. Двоє, троє, четверо договарюються все одно. Но в то же время тут іде брехня. Насчет цих договоренностей людям показують зовсім по-другому. Да, договарюються, ну тільки як, про що, де, от понімаєте, щоб видати якусь інформацію, може, треба от оце розіграти було те, що було розіграно. Що от Трамп став в позу і все, і що ти з ним зробиш? І він завтра скаже: да, не дам ні одного патрона, ні одного нічого не дам, і все, значить, треба прекращати. Ну, то есть, не знаю, я просто вам кажу, що це.
А ну ж, на чиєму боці Америка? Ну, давайте подивимося. На чиєму боці Америка? По крайней мере, карта про це. А ви як там понімаєте, може, знаєте, сільська тітка, ну, давайте, на чому боці Америка? Америка учить всіх, як родину любить. Бачиш, Америка, о, бач, договарюється, як і тут карта договарюється. Америка і фінанси врізала, реально врізала фінанси, тому що паж Пентаклей, це теж родину любити. Понімаєте, родину як любити треба. Желання. Да, витягнути Америці треба витягнути цю ситуацію, тому що вона зайшла, як глухий кут. Вона зайшла в оту восьмерку мечей. Дело в тому, що в ограниченнях, і тут же ж не тільки є Зеленський і Путін, є люди і в Росії, є люди в Україні. Є військові, російські військові, є українські військові. Тобто всім треба, щоб, ну як сказати, всі повинні щось прийняти, якесь рішення, яке буде, всі люди військові, там, люди прості, всі повинні, світ должен прийняти, всі повинні прийняти. От написаний сценарій, по якому зараз йдемо. Виводять за цієї восьмерки мечі. Фінанси. Ну, з Америки будуть дуже малі фінанси. Я б сказала, в Україну, шестерка пентаклей, карта імператриці в Україну, імператриця. У нас це такі, знаєте, фінанси, або щоб пенсії дати, або щоб щось дуже маленьке. Почому? Тому що дев'ятка жезлів, карта Америка і Україна буде стояти якийсь забор великий. Тобто вони будуть строїти якесь. Ну, тобто не буде так потоком текти. Якщо раніше текло там річкою, не буде. Опять жінка, ну не будемо сьогодні про жінку. Ну, бачиш, тому воно вийшло з-під контроля. Далі, якщо воно буде оце війна, оця, ну, воно ще більше вийде з-під контроля. Ну, тобто башню ми і так вже проходимо. Вже поламали все, що можна поламати. Ну, і для Америки теж ця війна не нужна. От я б сказала, з Америки появиться якась жінка, звідтіля якась жінка і появиться в Україні. Ось дві дами, як вам показати їх? Дві дами. Та які дві, три дами. Ось на трошки три дами падають. Якщо ми балакаємо з Америки, то восстанавливати. Може, фінанси хтось буде вести, фінанси, тому що тут башня, бачите, через туз мечей башня, що все вже розрушено. Це те, що ми бачимо, там дом розрушений якийсь, там те розрушено. А якщо брати фінансову систему, то взагалі, ну, Не хочеться якимось таким словом сказати, ну тут дуже серйозно. Через те може бути, якщо Америка там цей, то може фінансова сторона тут жінка відповідати за це все. Так, управлятимуть Україною три. Троє управлятимуть Україною. Тобто може бути влада в самій Україні, може бути, це зараз страшне скажу, ну, може бути Росія і може бути Америка. Може бути третя, може бути Росія, Америка, Європа. Ну, тобто тут управління в Україну йде зі сторони і не один, два, а три сторони, які можуть управляти Україною. Иначе Україна, вона і зараз в карті отшельника сам на сам. Осталася сам на сам. Тобто треба грати в ці ігри, підігрувати, тому що ну, Україна осталась сам на сам. Знаєте, десь в якомусь там уголку. І щоб вийти з цього, ну, по крайній мірі, так карта показує. Хто поняв, той поняв, бо щось я сьогодні не можу зв'язати до кучі слова. Ну, примерно так. Примерно карта показує так. Це не мої догадки, це не мої, не цей, на все время карта показує примерно игра, игра, игра. Те, що треба, нам показують, те, що треба, нам розказують, те, що ми там потім додумуємося, то ми додумуємося. Понимаєте, кожний, хто участвує в цьому всьому, ми зрителі, а хто участвує в цій ігрі, кожен знає свою роль. Понимаєте? Так само і те, що случилося, от примерно Зеленський і Трамп, це в кожного своя роль. Це в цій ситуації, в цьому всьому, це кожен йшов по сценарію. Чим воно закінчиться, як воно закінчиться, я б сказала, все одно буде припинення всього цього. Ну, припинення поки, ну, подивимося, подивимося, тому що карта є карта, але воно може мінятися. Карта ж не Зеленському, не Путіну, не Трампу в голову нічого не вкладе. От на сейчас, от примерно так, як от по плану воно йде, воно йде отак. Як там далі, як люди, понімаєте, для чого ми розклад робимо, беремо совет карт. Тобто, якщо карти советують отак, вони дають, вони показують, який результат буде. Якщо ти не по тому йдеш, значить, вони теж показують, як буде. От якщо я отак, а якщо я отак. Тут немає. Тут карта показує на сьогоднішній день така ситуація.
А як далі, там в кого в голові ж які будуть плани, як воно буде вистраюватися, ну це самі ви розумієте. Самі розумієте, як воно це все. Ну, такі діла. Нічого такого страшного по карті не случилося. Це одне із трьох, одне із трьох, те, що ми балакали перед цим, на березень розклад робили. Ще два таких события будуть таких, що, знаєш, затаїв дихання будуть люди дивитися і обсуждати, обговорювати. І поки ми обговорюємо це, там своя робота ведеться. Там своя робота. Нафіг нікому ця Україна оказалася до кінця. От всі, може, кружляли її, але в то же время ніхто не став так, щоб от дійсно ми чувствували, от я не знаю, може, ви чувствуєте, напишете, чувствували, щоб коло України, рядом з Україною хтось був. Ну, на протязі навіть оцього, от 3 года цієї війни відкритої. Да, я розумію, зараз ви зразу напишете, там скільки год вона, ці все знаємо. Ну, от цієї відкритої війни ніхто чітко не став, що от дійсно ми чувствували, що от, знаєш, з нами прям ідуть люди, з нами, от з нами прям, з нами. Ні, по чуть-чуть, потрошки. Боже, що там упало? Коробочка. По чуть-чуть, бачиш, комусь треба, видать, з вас, дівчатки, на жіночу долю, на жіночу долю. По чуть-чуть, потрошки, так, щоб і не програли, так, щоб, ну, щоб не програли, а просто по чуть-чуть, це значить, на полі боя гибнуть, гибнуть, гибнуть люди. Ну все, це дорога, ну це в нікуди. А щоб Європа реально щось там, чи Америка, щось там. Ні, нічого. Ну, напишете, напишете. Пишіть, пожалуйста, не Вайбер, бо ви мені вже коментарі, я так дивлюся, що ви почали вже в Вайбер мені більше їх писати, чим там під відео. Пишіть все те, що хто хоче, пишіть в коментарі. Именно по темі, по цьому всьому. Це скільки нас, скільки може людина, знаєш, різних взглядів, ну пишіть в коментарі під відео, пожалуйста. Все, пока-пока.